Від створення світу воля Божа полягала у тому, щоб люди жили цілісними у дусі, душі і тілі. Його воля для вас не змінилась. Ба більше, Біблія наповнена обітницями про ваше зцілення. Візьміть обітницю про зцілення і прийміть своє зцілення. Це завжди воля Божа. 103-й псалом допоможе вам проголошувати Слово Боже, де би ви не були. Зрозумійте, що зцілення – це обітниця, яка походить з життєвої сили самого Бога. Коли Ісус переміг прокляття і був воскрешений життям Воскресіння, Він зробив так, щоб ця життєва сила текла від Отця до вас. Коли Він заплатив за ваше спасіння, тоді ж Він заплатив і за ваше фізичне зцілення. Отримайте перемогу над будь-якою хворобою і живіть у божественному здоров'ї. Живіть Божими обітницями про зцілення, змінюйтесь і оновлюйтесь у дусі, душі й тілі. Бог хоче, щоб ви були здоровими, і це Його воля, щоб ви були зцілені. Ухопіться за Божий план для вашого зцілення, збудовуйте свою віру і прийміть ваше зцілення і цілісність вже сьогодні.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, а це моя дружина, пастор Террі Коупленд Пірсонс, і ми говоримо про зцілення.
Сьогодні я мала представити тебе.
Так, вірно.
Вітаю всіх на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Террі Пірсонс, і це мій чудовий, дорогоцінний, розумний, інтелігентний. Будь ласка, записуй, поки я кажу.
Продовжуй, продовжуй.
Чудовий, блискучий, помазаний чоловік, пастор Джордж.
Дякую, дякую, дякую за такі слова.
Будь ласка.
І цього тижня ми говоримо про зцілення.
Ми говоримо про зцілення.
Я хочу сказати вам, що всі тези, за якими ми навчаємо, досяжні для вас абсолютно безкоштовно на нашому сайті kcm.org.ua.
And also, we're looking for folks to respond to the broadcast.
А ще ми очікуємо ваших відгуків на ці передачі.
Ми хочемо почути вас.
We want to hear from you.
Нам дуже важливо почути від вас.
It means so much to us to hear from you.
Хотілося б отримати зворотній зв'язок.
I like to have feedback. I want to hear your testimonies.
Я хочу почути ваші свідоцтва.
The Bible teaches us to testify, right?
Біблія говорить нам свідчити.
So testify to us about whether it's the healing that you've received or the revelation that the Lord blessed you and showed you while you're watching this broadcast or other things.
Тому свідчить про отримані вами зцілення чи відкриття, яким Господь благословив вас і показав вам, коли ви дивились цю передачу, чи про інші речі.
We want to hear from you.
Ми хочемо почути вас. Ви можете надіслати своє молитовне прохання, і ми не будемо молитися замість вас, але ми будемо молитися разом з вами.
You can call in with your prayer request. We're not going to do your prayer for you, but we'll be praying with you. Let us hear from you. Let us know where you're watching this broadcast.
Пишіть нам, повідомте, де ви дивитесь цю передачу, тобто на кабельному чи супутниковому каналі, чи у Фейсбуці, Ютубі, чи ще десь.
Is it on the direct or dish or Facebook, YouTube, them tube, whatever.
Я справді дуже-дуже хочу почути від вас. Пасторе, нам слід перейти до нашої теми.
Так. І сьогодні ми поговоримо про те, що Бог прописує для хорошого здоров'я. І ми почнемо з місця писання, про яке Кеннет і Глорія Коупленд навчали всі ці роки.
Так.
Це 4-й розділ приповістей з 20 по 22 вірші. Давайте розглянемо це місце писання. «Сину мій, до слів моїх прислухайся і до висловлювань моїх прихили вухо твоє, нехай не відійдуть вони від очей твоїх. Бережи їх всередині серця твого, бо вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього його тіла».
Це справді рецепт з небес, який говорить, як бути здоровими, залишатись здоровими, стати здоровими, ділитись здоров'ям і жити в здоров'ї.
Так, так.
Тому ми розберемо цей вірш і навчимося з нього.
Передусім тут говориться: бережи їх всередині серця твого. Вони життя для того, хто знайшов їх. На івриті тут говориться про ліки.
Так, здоров'я.
Ліки. Здоров'я.
Здоров'я для всього його тіла.
Так, здоров'я.
Слово на івриті, перекладене як здоров'я, також можна перекласти як ліки або лікування. Тобто Бог каже, прислухайся до моїх слів, бо вони життя, вони здоров'я, вони ліки, вони лікування. Це ліки від того, що вас турбує.
Вірно, абсолютно вірно, це правда. І нам слід приймати Слово Боже так само, як ви приймаєте те, що вам прописали.
Так, так, ми приймаємо це.
Виконуйте це. Виконуйте це Слово.
Ми приймаємо його. Але не просто отримуємо, ми приймаємо його всередину.
Так. Так. Так.
Мені це подобається, ми приймаємо його, як ми приймаємо ліки.
Так.
Ви приймаєте його і потім дозволяєте йому робити те, що воно робить.
І коли ви думаєте про свою Біблію, коли ви думаєте про місця Писання, думаєте про вислів Божі ліки, це Божі ліки. І ми приймаємо їх так само вірно, як і будь-які інші ліки. Але це працюватиме для нас, і ви не можете передозувати Слово Боже.
Ні.
Ні. Ви можете приймати ці ліки у необмеженій кількості. І мені подобається, як Чарльз Кепс описав це у своїх книгах про зцілення. Капсули Чарльза. Ви приймаєте їх і живетесь Словом Божим.
And you feed on the Word of God.
І ви приймаєте стільки, скільки вам треба.
But you take as much as you need.
Але вам слід зосередитись на цьому, і чим більше ви приймаєте, тим сильнішими ви стаєте.
But you have to focus on that. And the more you take, the more powerful you become.
Це як супертаблетка.
Yeah.
Так, супертаблетка.
Знаєте, є суперїжа.
Yeah.
Суперїжа – це є такі продукти, які називають суперзеленими, суперчервоними, суперфрукти.
Так, так. Так, так.
Ось це найкраща суперїжа.
Так. Так.
Бо ви можете бути зосередженими на зціленні, але водночас ви зростаєте в Господі, в Його доброті, в Його милості, в Його доброті і любові.
Коли ви зростаєте в цьому для свого зцілення, ви насправді зростаєте в
Growing in that for your healing, you're actually growing in the Lord
Так.
Господі для всього іншого, що має для вас Бог.
towards all the other things that God has for you.
Так.
And you really do feed on it.
І ви справді годуєтесь цим як їжею.
Like you would feed on a meal, you feed on the Word of God that will nurture and help and heal your body.
Ви годуєтесь Словом Божим, яке живить, допомагає і зціляє ваше тіло.
And the Word is powerful.
І Слово Боже могутнє.
It says in Hebrews 4:12 in the Amplified Classic, for the Word that God speaks is alive and full of power, making it active, operative, energizing, and effective.
В посланні до Євреїв 4:12 у розширеному перекладі Біблії сказано: «Бо слово, яке говорить Бог, живе, наповнене силою і діяльне. Воно діє, заряджає енергією і ефективне, і гостріше від будь-якого меча двосічного.
It's sharper than any two-edged sword, penetrating the dividing line of the breath of life, the soul, and the immortal spirit, and of the joints and the marrow, of the deepest parts of our nature, exposing and sifting and analyzing and judging the very thoughts and the purposes of the heart.
Воно проникає до розділення дихання життя душі і безсмертного духа, а також суглобів і мозку, найглибших частин нашої природи, і показує, перебирає, аналізує і судить всі думки і наміри серця.
The Word of God is powerful.
Слово Боже могутнє.
It's powerful.
Воно могутнє, воно живе.
It's alive.
Так.
I love this. And it goes on in that verse.
І мені подобається те, що сказано далі.
It says that all things are naked before him with whom we have to do.
Все оголене і відкрите перед очима Його.
And so it's starting in that verse, it's talking about the Word of God, and then it switches from saying the Word of God is powerful to talking about Him.
Йому дамо звіт. І що цікаво у цьому вірші, то це те, що у ньому говориться про Слово Боже, а потім відбувається перехід з того, що Слово Боже могутнє, на те, що це Він.
This book, it's Him.
Так.
Ця книга – це Він.
There was a rabbi that made the comment, and he said, the ink on the pages is not alive, but the letters are.
Один равин залишив цікавий коментар. Він сказав: «Чорнило на папері не живе, але літери живі».
The letters are.
Літери живі.
Чудово. Це чудово.
Letters are alive. They are
Літери живі.
Так.
the words are God.
Ці слова – це Бог.
He fills each
Так.
Він наповнює кожну літеру, кожне слово собою, своїм духом, своєю силою.
letter and every word with Himself, with His Spirit, with His power. Whatever He has said, there's enough power in it to cause itself to come to pass.
Що б він не сказав, у цьому достатньо сили, щоб виконати себе.
So when he says here, the word that God speaks is
Тому, коли тут говориться, що слово, яке каже Бог,
Так.
alive, and it's full of power.
живе, і воно наповнене силою, і ця сила дозволяє його слову.
And that power makes his word, what does it do? It penetrates to the dividing line of soul and spirit.
Що воно робить? Воно проникає до розділення душі і духа.
There's nothing that can separate the soul and the spirit from the Word of God.
Ніщо не може розділити душу і дух, окрім Слова Божого.
They in our thinking, in our
В нашому розумінні між ними ніби
Так. Так.
understanding, it's like there's a blurred between the two, between the immortal spirit and the eternal soul,
розмиті межі між безсмертним духом і вічною душею, розумом, волею та емоціями. Сутність Бога, вона в нашому дусі,
Так.
mind, will, and emotion.
а душа – це сила волі і рішучість та емоційний бік особистості.
The essence of God of our spirit, and then this soul of willpower and determination and emotional personality and quality.
І Слово Боже знає, як пройти прямо поміж ними і промовити до духа, промовити до душі.
And the Word of God knows how to go right in between and speak to the spirit, speak to the soul, and then it goes on to say that it also can go to the joints and the marrow, the deepest nature.
І далі там говориться, що воно також може дійти до суглобів і мозку, до найглибшої природи.
The Bible says the marrow.
У Біблії говориться про кістковий мозок.
What is that? Where the blood is produced.
Що це таке?
It's where life
Так.
Саме там виробляється кров.
comes from. All the way down into the very
Саме звідти приходить життя.
Тому все, що знаходиться у найособистішій частині вашого єства, чи то щось духовне, емоційне, розумове чи фізичне, і Слово Боже, воно як тепловий навігаційний прилад, воно йде прямо туди, де є проблема.
Так. Так.
І мені це подобається, Джордж. Тут говориться, розділяє і судить думки і наміри серця. Ось чому ви можете почути сьогодні проповідь.
Так.
Так? І вона промовить до вас.
Так.
Завтра ви можете послухати її знову, і ви почуєте щось інше.
Так.
Чому?
Так.
Бо сьогодні ви інші, не такі, як вчора.
Так.
Можливо, тому що Слово Боже змінило вас. Можливо, щось сталося. Що б то не було, ви вже інші. Тому Слово Боже враховує цю різницю, і воно звертається до вас.
Так. Так. Вірно. Візьміть послання до Євреїв 4:12 і з'єднайте з Псалмом 107:20. Він послав своє слово, яке є живим.
Так.
Слово Боже живе. Він послав своє слово живе і наповнене силою, і цим словом він зцілив їх і визволив їх від їхніх могил.
Не сказано, що він послав своє слово, щоб зцілити їх, бо це залишає у вашому розумі запитання.
Так, вірно.
Хіба це можливо, що він послав своє слово зробити це, а воно не виконало свою роботу, воно не впоралось або не змогло? Ні, він послав своє слово, і воно зцілило їх.
Так.
Пам'ятайте, Ісус є цим словом, яке стало тілом. Він був живим словом, і він досі є Словом Божим, бо це Слово – це Ісус. Ісус, Він це Слово.
Так.
І коли ми приймаємо причастя, Ісус сказав: «Мої слова, вони дух і вони життя». Ви п'єте цю чашу, і всередину вас входить те саме життя, так ніби Ісус, як 2000 років тому стояв сьогодні перед вами, поклавши на вас руки. Те саме життя Духа є і у Слові Божому.
Так. Так. У приповістях 4:20 говориться: «Прислухайся до моїх слів». Отже, нам слід приділяти увагу Слову Божому. Нам слід зосереджуватись на ньому, і ось що для цього вимагається. Потрібно повністю зосередитись на Слові Божому. Якщо ви серйозно налаштовані на отримання зцілення, якщо ви серйозно налаштовані на отримання чогось від Бога, вам слід бути повністю зосередженими і надзвичайно уважними. Прислухайся або звертай увагу на моє слово. Іншими словами, слухай те, що я кажу, і не відволікайся ні ліворуч, ні праворуч. Дивись лише у Слово Боже. Знаєте, була жінка, яка написала чудову книгу про віру. Доктор Ліліан Йоманс. Вона була лікарем і отримала божественне зцілення, і потім присвятила своє життя служінню, викладенню цієї теми, і вона проводила уроки зцілення.
And she would teach healing classes.
І на цих уроках зцілення в денний час, на її зібраннях пробудження, вона написала про це в одній із своїх книг.
And in these healing classes, during the daytime of her revival meetings, and she wrote this in one of her books, she said, I almost become angry sometimes, but when we're studying the Word of God on such an important subject as healing for the body, you can tell that people are not paying a bit of attention to it.
Вона писала: «Інколи я майже сердита, бо коли ми досліджуємо Слово Боже на таку важливу тему, як зцілення для тіла, видно, що люди не звертають на це жодної уваги. Вони гортають збірник пісень, вони дивляться в нікуди, вони дивляться у вікно або жують гумку, а потім ті самі люди хочуть, щоб ви помолились за них молитвою віри, але при цьому самі не хочуть нічого робити.
They'll thumb through a songbook. They'll stare off into space. They'll look out the window or they'll chew gum. And then those same people want you to pray the prayer of faith for them, yet they don't want to do anything themselves. So you have to stay focused on the Word of God and give that time of the Word being sown into your heart.
Тому нам слід залишатися зосередженими на Слові Божому і приділяти час тому, щоб Слово сіялось у ваше серце.
So here's the thing.
І ось у чому справа.
I want to ask you a question.
Я хочу запитати у вас.
No, I want you to ask yourself.
Ні, я хочу, щоб ви самі запитали себе.
Ask yourself this.
Запитайте себе, чи справді я приділяю цьому увагу?
Am I really giving it my attention? How important is this really to me?
Наскільки для мене це справді важливо? Так, Бог добрий.
Yes, God is good. Yes, God is able.
Так, Бог може. Так, Бог хоче.
Yes, God is willing. Yes, God is compassionate.
Так, Бог співчуває вам. Але у Біблії сказано: наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас.
But the Bible says we draw near to God, He draws near to us. He's already come towards us.
Він вже наблизився до нас.
He's already done his part.
Він вже виконав свою частину.
But if our intent is to think that we can treat him casually, treat the things of God casually, we're going to get a casual response.
Але якщо ми вважаємо, що можемо ставитись до нього недбало, ставитись до речей Божих недбало, ми отримаємо недбалу відповідь.
But if instead we really focus, turn other things off, tune other things out, get up early.
Але якщо замість цього ми справді зосередимось, відкладемо все інше вбік, будемо прокидатись раніше.
Get up early, stay up late, whatever works for you.
Прокидайтесь раніше, лягайте пізніше, як вам зручно.
But how much attention?
Але скільки уваги?
Attention can be defined by time, investment, money, thought, priority.
Увагу можна визначити часом, вкладенням, грішми, думками, пріоритетами.
What's more important to you?
Що для вас важливіше?
Those things that you do
Те, що ви робите, щоб наблизитись до нього, відкриває для нього двері, щоб він наблизився до вас.
towards him open the door for him to minister towards you. You know, you're talking about that focus, Terry.
Террі, ти говорила про фокус.
It says in verse 23 of Proverbs 4, keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life.
У 23-му вірші 4-го розділу книги Приповістей говориться: «Над усе, що бережеться, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя.
Put away from you a forward mouth and perverse lips put far from you.
Відкинь від себе оманливість уст і лукавство язика віддали від себе.
Let your eyes look right on, and let your eyelids look straight before you.
Нехай очі твої дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані прямо перед тобою».
And the Amplified Bible says, with fixed purpose.
І в розширеному перекладі Біблії сказано з певною метою.
Now listen to what the Message says. Ignore all sideshow distractions.
А тепер послухайте, що сказано в іншому перекладі. Не звертайте уваги на всі другорядні фактори, які відволікають.
So you have to focus on the Word of God, and we have to sow and plant the Word down into our hearts.
Тому нам слід зосередитись на Слові Божому і сіяти Слово Боже у наше серце.
How do we do that?
Як ми це робимо?
Proverbs 4:20, my son, give attention to my words, incline your ear to my sayings.
Приповісті 4.20. «Сину мій, прислухайся до моїх слів і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Do not let them depart from your eyes.
Нехай не відходять вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця твого.
Keep them in the midst of your heart.
I want to go back.
Я хочу повернутись назад.
Skipped a verse here, George.
Ми пропустили одне місце писання, Джордже.
I felt it's important to go back because I just caught it.
Я відчуваю, що важливо повернутись назад.
1 Peter 2:2.
Отак.
As newborn babes, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby.
1 Петра 2:2. Як новонароджені немовлята, полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб вам від нього зростати.
So when a baby wants something to eat, <laughs> nothing else will do.
Коли немовля хоче їсти, його нічим не можна відволікти.
You can hold, you can bounce, you can pat, you can shake a rattle, you can try everything else, but this baby refuses to be distracted.
Його можна взяти на руки, можна поколисати, погладити, потрясти іграшкою. Ви можете випробувати все, але ця дитина відмовляється відволікатися.
No.
Ні.
Doesn't matter what time of day or night it is, doesn't matter what you are doing, doesn't matter about anything else.
Байдуже, який зараз час дня чи ночі, байдуже, що ви робите, все байдуже, я хочу їсти, я голодний зараз, нагодуйте мене.
I'm hungry, I'm hungry now. Give it to me. You have to put that kind of demand, create that kind of demand in yourself.
Вам слід пред'являти такі самі вимоги, виробляти такий самий запит у себе, виробляйте його.
You create it. You just say, I demand this of myself to be fed with the word of God.
Скажіть, я вимагаю від себе бути нагодованою Словом Божим.
Man shall not live by bread alone, Matthew 4:4, but by every word that proceeds from the mouth of God.
Не одним хлібом житиме людина, від Матвія 4:4, а кожним словом, яке виходить з уст Божих.
So when we are that determined, then it's not so hard to do what you just read.
І коли ви так рішуче налаштовані, тоді вже не складно робити те, що ти щойно прочитав.
Так.
Proverbs 20, to give attention to the word.
Приповісті 20. Приділіть увагу Слову Божому.
Так.
And to not let it
І не
Так.
depart from your eyes, to keep it in the midst of your heart.
дозволяйте йому відходити від ваших очей. Бережіть його всередині вашого серця.
Look at those two things right there.
Погляньте на ці дві речі.
My son, incline your ear, three things.
Сину мій, прихили твоє вухо.
Your ear to my sayings.
Це три речі. До висловлювань моїх прихили твоє вухо.
Don't let it depart from your eyes.
Нехай не відходять вони від очей твоїх.
Keep it in the midst of your heart.
Так.
So your eyes and your ears are a huge part of getting it in your heart.
Бережи їх всередині серця твого. Ваші очі, ваші вуха відіграють важливу роль у тому, щоб вкладати Слово Боже у ваше серце.
The things from God are they're heart issues, every one of them.
Все, що від Бога, стосується серця.
They are heart perceived, heart received, heart produced.
Все. Це те, що сприймається серцем і виробляється серцем.
It all comes out of the heart, not out of your deeds, not out of your thinking, but out of your heart.
Воно все виходить із серця, не з ваших вчинків, з вашого мислення, а з вашого серця.
Everything else is to get it into your heart
Все інше скероване на те, щоб вкласти це у ваше
Так.
so that your heart then can produce that harvest.
серце, щоб принести урожай.
Книга Ісуса Навина 1:8. Я чув, як Глорія казала, що це формула успіху. І там говориться: ця книга закону нехай не відійде від уст твоїх, роздумуй над нею вдень та вночі, щоб точно виконувати все, що в ній написано.
And it says, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written therein.
Тоді ти будеш успішним на дорогах твоїх і будеш поводитись розумно.
For then you will make your way prosperous, and then you'll have good success.
So receiving your healing is good success.
Прийняти зцілення – це означає бути успішним.
So what do we see right there?
Отже, що ми бачимо?
We started off with, he said, okay, you're going to have to keep the word in your ears.
Ми почали з того, що він сказав: гаразд, це слово має продовжувати входити до твоїх вух.
Romans says that faith comes by
У посланні до римлян
Right.
hearing
говориться, що віра
Так.
and hearing,
приходить від слухання, а
Так, так.
hearing and hearing and hearing and hearing.
слухання і слухання і слухання.
That's hearing the word preached, but it's also hearing the voice of the word when you're reading it.
Це слухання переповіданого слова, але це також слухання голосу слова, коли ви його читаєте.
It's letting it speak to you.
Ви дозволяєте йому звертатись до вас.
Hearing. Those that have ears to hear, let them hear.
Слухання. Хто має вуха, щоб чути, нехай чує.
Hear what God is saying to you. Hear down in your heart.
Почуйте, що Бог каже вам.
So we hear, keep the word in front
Почуйте у вашому серці. Отже, ми слухаємо, Тримайте Слово Боже перед своїми очима. Це означає читати його, означає дивитись в нього. Тримати його перед собою не лише у цій книзі, коли ви її відкриваєте.
I have a big scripture that you made for me that I put on my mirror
У нас вдома всюди є місця писання.
Так.
so I see it every day, so I can say it every day.
У мене є велике місце писання, яке ти зробив для мене, і яке я повісила на своє дзеркало.
We have scriptures and we write them out and see them here, there.
Я бачу його щодня, я можу проголошувати його щодня.
Write a piece of there and
Так. Так.
У нас є місця писання, ми їх виписуємо, дивимось на них час від часу і робимо так, щоб воно, так би мовити, не припадало пилом, щоб це
keep that so in our eyes, in our ears, in our eyes. But then Joshua added to it. He said, keep it in your mouth.
Так.
слово продовжувало входити у наші очі і вуха.
Keep it in your mouth. So you eyes and ears, get it in your heart.
А також Ісус Навин додав до цього: «Бережи його у твоїх устах».
How do you keep it in your mouth? By putting it in your heart.
Зберігайте Слово Боже в своїх устах.
Well, it's in there in such abundance, it will come out your mouth.
Отже, через ваші очі та вуха воно потрапляє у ваше серце.
Now, sometimes what you say with your mouth is doing more to get it in your heart, but then it gets in your heart in abundance.
А як ви зберігаєте його у своїх устах? Вкладаючи його до свого серця, доки воно не буде там в такій повноті,
Так. І воно піднімається.
Your mouth.
Так.
That's right.
що почне виходити з ваших уст.
Так. Так.
Саме те, що ви говорите своїми
That's when it goes to be productive.
Так.
устами, сприяє тому, що воно потрапляє до вашого серця.
So you're speaking God's word first to get it in your own inner ear.
Але потім воно з надлишком накопичується у вашому серці
You believe yourself before you believe anybody
Так.
і наповнює ваші уста.
else. So when I say, by his stripes I am healed, and I hear myself say that over and over and over, and it's the context with which I say everything else.
Наповнює ваші уста, і саме тоді воно стає продуктивним. Отже, спочатку ви говорите Слово Боже, щоб воно потрапило у ваше внутрішнє вухо, ви вірите собі, перш ніж повірити комусь іншому.
And then it's the meditation of my mind, and it's what I hear, what I say, what I see.
Тому, коли я кажу «ранами Ісуса я зцілилась», я чую, як я говорю ці слова знову і знову, і в цьому контексті я говорю все інше.
It's going in my heart. It gets bigger in my heart until all of a sudden I hear myself saying it without telling myself to.
Потім це стає роздумами мого розуму. І це те, що я чую, те, що я кажу, те, що я бачу.
I hear myself say, by his stripes I'm healed, before I had a chance to think about it.
Воно входить до самого серця, і воно стає все більшим і більшим у моєму серці.
Так.
І раптом я чую, як я
It is producing.
Так.
It is working for me.
кажу сама, навіть не замислюючись про це.
That takes some investment, some time, and some dedication.
Ранами його я зцілилась, ще до того, як в мене з'являється нагода
Так.
Well, let's talk more
Давайте поговоримо
подумати.
about healing.
докладніше саме про зцілення.
We can't be a passive listener.
Ми не можемо бути пасивними слухачами.
You know, like we read a little while ago about Dr. Lillian Yeomans.
Пам'ятаєш, ми буквально недавно читали про доктора Ліліан Йоманс.
You can't not focus on this and expect to get the results that you're looking for.
Неможливо, не зосереджуючись на цьому, очікувати, що ви отримаєте результати, яких прагнете.
But you have to be a very attentive hearer and let those words go down into you.
Вам слід бути дуже уважними слухачами і дозволити цим словам потрапити всередину вас.
Listen to the word with the intention of believing it, receiving it, acting on it.
Слухайте Слово Боже з наміром вірити йому, приймати його і чинити за ним.
<clears throat> And you know, most often when I'm sitting in a believer's convention or we go to a victory campaign, I will sit there and say to myself, I make the commitment, I'm going to listen to this, I'm going to hear this.
Дуже часто, коли ми сидимо на зібранні чи ми йдемо на якусь конференцію, я сиджу і кажу собі: я роблю присвяту. Я буду слухати це, я буду слухати це.
If there's correction in it, I'm going to take it.
Якщо у цьому є виправлення, я прийму його. Що би Господь не хотів мені сказати через цього проповідника, я буду слухати Слово Боже, і воно буде збудовувати мою віру, і воно буде збудовувати мою віру для зцілення, особливо на школі зцілення, яку ми проводимо на всіх наших конференціях.
Whatever, Lord, you want to say to me through that speaker, I am going to hear the word, and it's going to build my faith, and it's going to build my faith for healing. Especially, you know, we have healing school at our victory campaigns and during the believers conventions. And those times are so important because what Brother Copeland does is he will start with the preaching of the Word of God.
І цей час дуже важливий, тому що брат Копланд починає з проповіді Слова Божого. І коли я сиджу і слухаю його, я приймаю.
And when I sit there listening to him, I am receiving, I'm hearing the Word.
Я чую Слово Боже.
It's building my faith, and it's bringing it up to that crescendo where people are actually able to receive their healing after they hear the preaching of the Word of God.
Воно збудовує мою віру і доводить її до тієї найвищої точки, коли люди справді можуть отримати зцілення після того, як почують проповідь Слова Божого. Тому нам слід бути наполегливими, спраглими слухачами, спраглими слухачами.
So we have to be an aggressive, voracious listener, a voracious listener.
Вам слід взяти владу над своїм тілом.
Yes.
Так, так,
Це так цікаво.
Коли ви вирішуєте сісти і помовчати, подумати над Словом Божим, прочитати Писання, ваша плоть хоче підвестися щось робити, а коли приходить час підвестися щось робити, ваша плоть хоче просто посидіти.
Так. Так.
Це дуже смішно. Бо вам слід бути головою і керівником свого власного життя і сказати «ні, ми будемо робити ось це».
Так.
І поки проповідник проповідує, ви думаєте про щось інше. Ні, ось це.
Так.
І неможливо бути лінивими і ходити в речах Божих.
Так. Так.
Інколи, Джорджі, мені здається, що я найлінивіша людина з усіх, кого я знаю.
I need to be,
Мені слід дисциплінувати себе.
get a hold of myself.
Розумієш? Я хочу робити те, що я хочу робити.
I want to do. And that doesn't always
І це не завжди означає...
Вона не лінива.
Я думаю, бо я хочу бути, я насправді дуже ціную дисципліноване духовне життя.
a disciplined spiritual life.
А це вимагає...
Так.
It takes effort. Now,
Так.
Тільки не починайте засуджувати. Просто попросіть Господа допомогти вам.
Просто змініться, так?
Змініть це.
Так.
pray in tongues and be filled with the
Моліться іншими мовами. Ви не знаєте, як молитись іншими мовами і наповнитись Духом Святим, зв'яжіться з нашим офісом. Вам допоможуть. Нам потрібно продовжувати рухатись далі, але ви не можете бути лінивими християнами і в той самий час постійно отримувати від Господа значну допомогу.
Так. Послання до Римлян 10:17. Віра приходить від слухання і слухання, і слухання, і слухання, а слухання від Слова Божого. Від Марка 4:23. Якщо хтось має вуха слухати, нехай чує, сприймає і осягає. І сказав їм: дивіться, як чуєте. Якою мірою міряєте, яку міру ви виділяєте на те, щоб досліджувати істину і думати про неї, такою відмірюють вам сили і знань.
Або сили. Тобто, скільки ви вкладаєте, стільки сили до вас і повернеться.
Так, так. І додано буде вам, що слухають. Бо хто має, тому дано буде. Тому, хто почув, дано буде. А у того, хто нічого не почув, силою відніметься навіть те, що має.
Можливо, у нас буде час поговорити про це докладніше пізніше цього тижня, але я хочу сказати, що вам також потрібно уникати духовних проваль. Інколи ці провалля можуть позбавити вас того, у чому ви зростали. Наприклад, ви багато часу дивитесь телевізор. Це не завжди якісь погані речі, але погані речі точно не допомагають. Сварки, насилля, вбивства, серіали. Багато плотських речей. Це викликає протікання духовного життя і приводить до послаблення Слова Божого, яке діє у вас.
Так, так, так,
Тому ми маємо матеріали, які ми пропонуємо, щоб допомагати вам наповнювати себе Словом Божим.
так, так. Дозвольте Слову Божому діяти всередині вас.
Так, так. Нехай воно виконує свою роботу. Тоді ці слова стають життям для тих, хто знаходить їх.
Так, так. Так, абсолютно безкоштовно.
Вони життя для всього їхнього тіла.
Так.
Ми пропонуємо вам нашу книгу, яка допоможе вам вкладати Слово Боже до вашого серця. Найкраще, що ви можете зробити, це читати вголос обітниці зцілення.
Вголос. Це добре.
Вголос, щоб ви чули їх.
Це дуже добре.
Ваш розум не блукає десь, коли ви це робите, тому знаходьте у Біблії обітниці зцілення.
Це приповісті 4:20. Нехай не відходять вони від очей твоїх.
Так, від очей твоїх. Так, нехай не відходять вони від вух твоїх. Ви чуєте Слово Боже, нехай воно потрапляє всередину і починає діяти.
Так, вух, так. Тоді вони слова життя для тих, хто знаходить їх, для всього їхнього тіла.
Так. Так. Приповісті 4:20. Сину мій, прислухайся до слів моїх і до висловлювань моїх прихили вухо твоє. Ви маєте можливість слухати Слово Боже і дозволяти йому потрапляти всередину вас. Нехай воно потрапить всередину вас. Слухайте Слово Боже.
Але потрібно докладати зусилля. І що ці зусилля дають?
Так.
Вони просувають вас. Ви наближаєтесь до Бога, наближаєтесь до спілкування віруючих.
Так.
Не залишайте зібрання вашого. Це означає церкву. Але щось є у тому, коли люди з різних церков збираються разом, з'єднуються у вірі.
Так. Так.
Вони приходять туди з очікуванням. Ви очікуєте не лише для себе, а й для інших.
Я дуже радий бачити, як люди підводяться з інвалідних візків.
Багато всього відбувається.
Бачити прояви зцілення на школі зцілення.
До речі, щодо проявів, ми хочемо почути ваше свідчення, що вам дали ці передачі. Ми вже говорили про це, але я ще раз підкреслю, що ми дуже хочемо почути ваше свідчення.
До завтра і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
На нашому сайті KCM.org.ua ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому, наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт KCM.org.ua. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на 5 різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено 2,5 мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через KCM.org.ua.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.